Я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати в таку прикольнесеньку ігрушку, як World Box. Давно вже цього ігрушки в мене не було на моєму каналі, так як я не знаю, що її запустив, бо я все з новими іграми, то ті ігри, то ті, то ті, а за цю ми вже й забули, друзі, але сьогодні треба ісправляти свої ошибки і знову повертатися в дану ігру, так як ігрушка реально класна. Ще я, друзяки, не дивився обнову, чи є в плеймаркеті, ну, подивлюсь, якщо вона буде, то я ще зніму відосик по даній ігрушці. Ну, зараз не будемо затягувати відеоролик. Сьогодні будемо грати, кайфувати, будемо, коротше, дивитися, хто виграє в нас. Зараз ми создамо пару, так скажемо, одне королівство. І також будемо создавати якихось монстрів, які будуть битися разом з ними. І будемо дивитися, хто буде вигравати. Так що, друзі, не затягуємо відос і погнали. Так, давайте зараз візьмемо ми, наприклад, ельф хай буде, да? Ось з цієї сторони, ось їх фіга. Давайте 20. 22 там пару штук хай буде. Так, і ось ельфи, ви бачите, ось бігають. Так, і тут недалечко ми зробимо ось з правої сторони біля гор оцих. Зробимо всяку заразу. Тільки не багато зараз, а одну. Так, що у нас тут є? Маги це сильно жорстко буде. Або зомбаки, або. Зараз подивлюсь, що тут у нас ще є. У нас тут є якісь жуки, ну ні, це фігня. Давайте зомбаки. Зомбаки десь теж около 20 тако зробимо. Або давайте побільше зомбаків, то люди вони розумніші. Ой, не люди, а ельфи. Ось у нас ельфи 22. Дві людини в королівстві цьому ельфовському. Ну, а зомбаки, ви бачите, у нас теж немало. Так, друзяки, не забувайте, у мене є телеграм-канал. Ссылочка на нього буде внизу під в описанні. Всіх чекаю. Так що не забувайте, друзяки, теж так, давайте ускоримо время, а то так довго буде. Давайте до 5 отакого. Опа. Так. Опа, все. Дивіться. Ельф б'ється проти зомбака. І він ще досі живий? Все, став зомбаком. Зашибісь, це епідемія конкретно. Ну, якби я дав розвитися ельфам, може, у них би було нормальне оружие тоді, і вони фігарили б зомбаків нормально, а так як у них нема ніфіга ще, то ясне діло, що вони будуть програвати. Так, бігають, бігають, скоро время, щоб було інтересніше, дивіться. <laughs> Ельфи вбивають зомбаків, ну, походу, люди тут не виграють, ну, ельфи. Так як, да. Зомбак кусає, вони заражаються і все в тому ж дусі. Ох ти, блін, дивіться, друзі, що робиться, дивіться. Коротше, друзі, кранти, тут зомбаки взяли гору і ніфіга не вийде в них.
Не такого я очікував, якщо чесно, друзі. Ну, у нас гром. Зомбаки тупо от зафігарили всіх на світі. Так, друзі, сьогодні у нас буде зомбі апокаліпсис. Зараз ми зомбаків запускаємо дофіга. І зараз будемо от віточку на всю карту почти зараз заряджимо, щоб вони бігали по всій карті, друзі. Отако, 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 отако. Отак, щоб були по всій карті зомбаки, до одного місця їх не буде. <clears throat> Бачите, карта здорова, тут у нас зимній біом. Ніколи зараз зомбаків зробимо на цьому савані. Кожного буде красиво. Дивіться. На кожному квадратному метрі, друзі, зомбаки у нас є. Так само зараз будемо создамо якесь королівство, чи я не знаю що. Ну ж так, щоб їх хтось вбивав, цих зомбаків. Вони будуть же ж вони жити, ясне діло. Ми так не застаємо тут. Дивіться, друзі, скільки їх тут. Давайте, друзі, я на паузу поставлю, создам дофіга зомбаків, і ми вернемося за секунду. Так, друзі, що ви скучали? Дивіться, друзяки, у нас дофігіще зомбі, десь під 1000, це по любасу. І дивіться, як кишить все зомбаками, дивіться. Тут куди не поверни, не прогортай, тут все зомбаки. Так, друзяки, зомбаки у нас є. І начало время создавати ще дружеских, так скажемо, народів. Інтересно, мені зомбаки проти оцих снігових холодоків будуть битися чи ні? Ми зараз провіримо. Создаємо холодоків теж багато, щоб знаєте, що ми зомбаками, ми зомбаками, я думаю. А ну ну. Опа! Посунуло, посунуло, посунуло движение, посунуло движение. Давайте создаємо ще тут такого зомбаків, так, все, друзяки, дивіться, спецназ, група захвату пішла в бой. Уничтожение зомбаків. Я думаю, холодоки не будуть ставати зомбаками. Бляха, муха, щось. <clears throat> Ніфіга, друзяки, не виходить холодоків, їх теж фігари. Добре, чи дивіться. О, ху-ху-ху-ху, щось. Зомбаки наші. Та що ж таке, нічого не виходить, валіть їх. Холодоки, що ж ви такі слабенькі? Я надіявся, що ви будете жорсткі, а ви якісь трошечки, ну такі, як я сподівався, звісно. Ні, фігари, добре, фігари, зомбаки холодоків. Добряче, ви бачите, коли вони вмирають, вони стають такими камнями замерзшими. Це, друзяки, трендець. Холодоки ніфіга не роблять.
Дивіться, скільки ще зомбаків ось бігає, воно. Воно, дивіться, скільки. Тупо заражене все, їх треба зачистити цю карту, друзяки, од них. Так, холодоки не справилися. Так, що у нас тут ще є? Ледяна башня. Ну, давайте на А вони будуть вбивати зомбаків? Вони що, зомбаків не вбивають, що? Да. Так, давайте за магів. Маг зла. Убийте тих зомбаків, хоч хтось, убийте, будь ласка. Убийте. Отако, тако, тако, ё-моё. О, це пішла жара, дивіться, що роблять маги. Це ж не маги, це довбаний смерч. Що сьогодні за... Це кабзда, друзяки. Тупо все горить, полихає, тупо кінець світу настав, зомбаків не може противостояти їм. Що, друзяки, робимо висновок, зомбаки виграли. Зомбаки тупо виграли все. Ніхто їх не може вбити. Остається одна надіжда тільки на чумного доктора. Давайте, якщо ви не справитесь, то це взагалі жесть буде. Давайте тих зомбаків, що вам робить, це ж не важко вам. Вбивайте, давайте быстріше, резче, резче, блін. Ну вони зомбаків тамажать. Чи вони тільки на магів охотяться? Магів вбивають, що? Ні, зомбаків теж фігарять. Ну вони погані. Бляха, все горить. Ця блискавка дурна, вообще все пофігарила. Що, зомбаків нема? Ні. Що, неужели всіх винищили? Ура! Тут тільки пару штук ось бігає. Ну, я думаю, друзяки, це чесна перемога. Остається маги і чумний доктор виграли. Так як я сказав, магів, вони трохи пофігарили. Ну, холодоки взагалі там ніфіга не справились, вони там, може, 1% всіх зомбаків, які були, вбили, а так справилися тут чумний доктор і маги, і більш ніхто. Ну, друзі, якщо вам сподобався відос, ставте лайки, підписуйтесь. І ще раз, друзі, дуже прошу. Ті, хто дивиться мої відоси, багато хто не підписується на мій канал. Якщо ви дивитесь, то, будь ласка, підпишіться, мені, як вам же ж не шкода. Це ж не важко. Мене піддержите, і мені буде приємно, і вам. Відоси виходять кожен день, друзяки. Так що всім удачного дня і до зустрічі. Ще побачимо.